Добрий день, колеги! Сьогодні поговоримо про Google. Ну, звичайно, не про всю фірму, про всі продукти, а про Гугл-диск. Треба набрати в пошуку Гугл-диск, потім вхід в систему, і нас перекидає на сторінку Google диску. Якщо подивитись, ось тут є одна кнопочка перегляду інформації про сайт, і ви всі знаєте, що коли натиснути сюди, ми відразу вилітаємо на робочий стіл. Так ось давайте поєднаємо. Затиснули лівою клавішою мишки сюди, нас викидає на робочий стіл, відпускаємо, хоп, і в нас є посилання. Натискуємо і знову на Гугл-диск. До речі, таким же чином можна зробити на робочому столі посилання на будь-який сайт. Ну, наприклад, ось є у нас пошта, те ж саме бачимо ось тут перегляд інформації, затискуємо лівою, переносимо сюди, з'являється, відпускаємо. І у нас з'являється ось таке посилання «Наша пошта». Дуже зручно. А коли ми бачимо перед собою нашу пошту, то з неї теж легко знайти Гугл-диск. Ось дев'ять крапочок, натискуємо, і тут є піктограма «Диск». Але зважаючи на те, що ці піктограмки якось рухаються, у вашому вигляді диск може бути в іншому місці, знайдіть його, я собі перемістив сюди для зручності. Натискуємо, хоп, і ми знову на своєму Google диску. Як то кажуть, всі дороги ведуть не в Рим, а на Гугл-диск. Ну добре, знайшли ми свій Гугл-диск. Як ви бачите, у мене він темний, а у вас може бути світлий, або ви захочете темним зробити. Ось тут є шестерня, натискуємо налаштування. І тут є сторіночка, на якій можна дещо під себе підлаштувати. Зовнішній вигляд. Світла тема, темна за умовчанням. Ну, мені подобається темне, не знаю чому. Щільність компактна, воно буде менше просто. Бачите, вони зменшилися. Знову шестеренка, налаштування, е, звичайна. І все. Добре, ну давайте зробимо, хай буде світла тема. Ось так виглядає домашня сторінка нашого Google диску. На цій сторінці Google нам пропонує файли або папки. Бачите, можна розкрити, закрити. Навіть бачимо логіку, чому пропонується. Ви внесли зміни, ви відкривали. Як на мене, воно схоже чимось на представлення «Останні». Про це ми коротко розглянемо далі. Крім такого представлення інформації, можна подивитися взагалі мій диск, як воно є. Комп'ютери. Можна, хто хоче, синхронізувати папки комп'ютера з папкою, з папками Google диску. Я цього не робив, тому що треба скачувати програму, мені вистачає просто онлайну. Відкриті для мене матеріали – це коли хтось надав доступ, я можу їх дивитися, вони збираються тут.
Останні зрозуміло, тому що за хронологією представлені матеріали, Із зірочкою. Кожний матеріал можна позначити зірочкою, це значить він важливий, і всі вони важливі збираються тут. Спам, кошик зрозуміло, сховище розглянемо потім. Файли на Google диску можуть бути представлені у вигляді ось такого списку, або, якщо натиснути сюди, у вигляді плиток, це макет сітка. Таке представлення може бути корисним, тому що ми можемо взнавати свої файли, бо тут представлені ось такі аватарки їхні. Але вони займають більше місця, як ви бачите, і треба гортати інколи. Тому можна користуватися або сіткою, або списком. Якщо виділити ось так файл, він підсвічується синеньким, з ним, з ним можна працювати. Ось, наприклад, поділитися можна, завантажити собі на комп'ютер, перейменувати. Коли ми загружаємо файли на Google Диск, вони мають якісь свої імена, а тут для структурування можна їх перейменувати. Можна позначити зірочкою. В інших діях можна, ну, те ж саме зробити, зробити копію, дуже важна штука, упорядкувати, дивіться, можна перемістити куди-небудь, теж для структурування важливо, додати ярлик на цей файл. Те ж саме можна зробити, до речі, вгорі, дивіться ось. Надати доступ, завантажити, перемістити, видалити, копіювати посилання, якщо хочемо послати кому-небудь. Ось тут в додаткових діях те ж саме можна теж зробити. Якщо ми вибираємо плитку і вибираємо, тут є три крапочки, те ж саме можна завантажити, перейменувати, зробити копію, ну і так далі. Все те ж саме. Досвід показує, що коли ми користуємося диском, на ньому може з'явитися зненацька хаос. Щоб з ним боротися, можна скористатися ось рядочок пошуку. Цей пошук з історією, щоб не набирати двічі, ми можемо використовувати те, що тут є. Розширений пошук або тут, або ось тут. Це коли ми застосовуємо декілька параметрів. Це за типом матеріалу, власник, які слова у файлі нам треба знайти, назва, місце положення, дата зміни і так далі. Пошук реалізований не тільки на домашній сторінці, а й на всіх сторінках. Ось мій диск. Вгорі з'являються параметри пошуку, тип, люди, змінено джерело. Вибираємо нам потрібне і шукаємо. Бачите, відкриті для мене те ж саме, останнє зірочкою теж буде саме. Тож користуємося пошуком. Працюючи з файлами на Google диску, нам інколи треба знати про файл все. Ким створений, хто власник, хто має доступ, скільки займає він пам'яті, який розмір, де він розташований. Для цього ми можемо скористатися ось цим, показати деталі. Якщо ми зараз вибираємо файл, тут з'являються деталі, ось воно.
Хто має доступ, хто власник, скільки пам'яті використовується, де він розташований, дуже важливо. Якщо ми натискаємо «Дії», ми бачимо все, що ми робили і коли з цим файлом. Те ж саме можна просто вибравши файл, інші дії, три крапочки, і тут з'являється інформація про файл. І всі деталі ми можемо бачити ось тут же. Нарешті ми підібралися до заповітної кнопочки «Створити». Створити можна нову папку, або з комп'ютера завантажити файл, або завантажити з комп'ютера папку. Створити можна Google документи, те ж саме, що Word, таблиці – це Excel, презентації PowerPoint, Google форми, натиснувши більше, малюнки, карти, Google сайти, ну якісь інші додатки. Нас зараз цікавить нова папка. Дамо їй горду назву «Моє портфоліо». Ось вона створилася. І відразу цю папку ми перемістимо туди, куди треба. Ми виділяємо, і три способи є. Або правою клавішою упорядкувати, перемістити, або те ж саме три крапочки упорядкувати, перемістити, або, дивіться, ось тут на горі вже є така піктограмка перемістити. Натискуємо, і нам пропонують куди. Ну, у мене вже є папка про портфоліо, щоб все туди було. Або перемістити зразу, або ось нам воно зміст побачимо. Якщо нам потрібна нова папка, можна створити ще ось тут нова. Перемістити. І воно туди повинно переміститись. О, моє портфоліо, ось воно з'явилося. Щоб ця папка вирізнялася серед інших, давайте її перекрасимо. Упорядкувати різні кольори, я полюбляю зелений. Інколи буває так, що папка може бути представлена або файл в різних папках, тому що така класифікація. Можна зробити ось що. Права клавіша упорядкувати, додати ярлик. І це значить, що файл, папка залишається там, де й була, а ось ярлик, посилання, можна куди завгодно перемістити, додати. Додаємо в ребуси. І що це означає? Що коли ми заходимо ось в цю папку, ми бачимо посилання, про це символізує значок ось такий зі стрілочкою, на папку. Бачите, і ми перелетіли якраз в моє портфоліо. До речі, давайте позначимо, що цей матеріал, моє портфоліо, це дуже важлива штука. Пам'ятаєте, права клавіша упорядкувати, позначити зірочкою, або вибрати зразу ось тут. І що це означає? Дивіться, із зірочкою воно зразу з'являється тут, нам його довго не треба шукати. А тепер я пропоную в папці «Моє портфоліо» створити декілька папок. Натискуємо, ідемо «Створити», нова папка. Даємо назву, ну, хай буде «Відео».
І ось з'являється папка відео. До речі, можна скористатися гарячими клавішами. Якщо натиснути на клавіатурі одночасно Alt-C, відтиснути, а потім F, зразу з'являється така форма нова папка, щоб не лазити мишкою знову до «Створити». Хай це буде розробки. Ну і так далі ми постворюємо швиденько нові папки. До речі, можна перейменувати файли ось розробки та відео, щоб вони теж були великими літерами, і кожну папочку якось перекрасити. А тепер давайте наповнювати наш Гугл-диск. Папка «Сертифікати» двічі натиснули, саме сюди ми будемо і додавати. Створити, завантажити файл. Нас перекидає на наш комп'ютер, ми вже знаємо, де це. Якщо не знаємо, вибираємо, натискаємо «Відкрити» і бачите, тут, тут справа внизу показаний процес. Все, завантажено. Пам'ятаєте, можна представити ось так от плитці, і ми бачимо, що або просто в списку. Тепер додамо заняття. Відкрили цю папку, сюди будемо додавати. До речі, якщо ви користуєтесь Total Commander, можна вибрати файл, затиснути лівою клавішею, ось сюди вниз на піктограмку Chrome і відпустити. Це те ж саме завантаження. Те ж саме можна робити і з вікон Windows. Файл затиснули лівою клавішою, переносимо, відпускаємо і те ж саме завантажили. Сюди ж в цю папку «Моє портфоліо» я пропоную перемістити наш Google сайт «Моє портфоліо». Треба його знайти. Мій диск, тип сайти. І ось той файл, який я хочу перемістити. Упорядкувати, перемістити. І мені зараз пропонують моє портфоліо перемістити. Якщо ми не хотіли б перемістити сам файл, можна було створити, як ви пам'ятаєте, ярлик і його перемістити в цю папку. Перевіряємо із зірочкою. Моє портфоліо, Google сайт теж тут з'явився. Нагадую, ці папки, які ми створили з тим, що в них всередині є, як ви бачите, не можуть бути переглянуті іншими людьми, тому що повинні бути папки ось так от, з маленькою людинкою такою. Це треба виправити. Ми виділяємо, ось тут вгорі, бачите, надати доступ. Обмежений доступ ми міняємо на усіх, хто має посилання. Ось сюди ми не лазимо, тому що може переглядати, да і все. Готово. Кожну папку це, мабуть, довго, можна зробити простіше. Моє портфоліо тут вгорі, трикутничок, надати доступ цілій папці. Поділитися, обмежений доступ усіх, хто має посилання. Готово. І бачите, тепер всі папки мають дозвіл. І те ж саме і тут.
Щоб надіслати файл або папку кому-небудь, поділитися, треба зробити ось що. Ну, наприклад, ось ми хочемо надіслати ось це. Виділяємо, бачимо ось тут, копіювати посилання або ось тут надати доступ, копіювати посилання або правою клавішою надати доступ, копіювати посилання. Три способи. Скопіювали, вибрали, кому треба надіслати, і надіслали. Тепер давайте користуватись Google диском. Моє портфоліо – папка, в якій Google сайт, моє портфоліо. Відкриваємо. І ми бачимо вами скопійований шаблон. Повторюсь, шаблон – це щось таке універсальне, приблизне. Ви можете все це міняти, переміщати, видаляти. Ну, ось, наприклад, методична діяльність, сценарій масових заходів. Додати з диска тепер, бо ми вже маємо диск. Із зірочкою. Ось моє портфоліо, заняття. О, і вставити. Тут з'являється розробка. Можна тут написати сценарій. Добре, додаємо тут з диска. Знову нас викидає сюди, а в нас із зірочкою є. Моє портфоліо, заняття, інший файл додати. Підпишемо. Сценарій, хай це буде два. Відзнаки грамоти. Так, з диска. Знову ж таки, з зірочкою, моє портфоліо, відзнаки. І можемо додати. Ось воно з'являється. І вже ж додамо й сюди, і з зірочкою, портфоліо, відзнаки. Як бачите, все досить просто і легко. Тепер давайте поговоримо про сховище. Кожен аккаунт Google при створенні отримує чималеньке сховище, аж п'ятнадцять гігабайт. Для листування, для маленьких якихось листівок цього вистачає досить надовго. Але відео та фотографії дуже швидко засмічують. І буває так, що ви не зможете навіть нічого зробити на Google диску, тому що просто фізично на ньому немає місця, його ніде записати. Ну, дивіться, ось тут от показано, скільки в нас зайнято у сховищі. У нас уже майже дві треті. Отримати більше пам'яті, ну, якщо ви багатий буратино, то, будь ласка, сто гігабайт, двісті, але це все платно, це не наш шлях.
Нам можна натиснути на сховище, спробувати звільнити місце. До речі, ми бачимо кольорами позначено, що ж у нас там займає. Ну, на Google диску от стільки. Це фотографії Google досить мало. Ну, а це сама пошта. Там листівочок і листів уже <laughs> майже на три гігабайти. Звільнити місце, коли ми натиснемо, ось нам пропонують, що треба видалити. Кошик зовсім мало, кошик листи мало, спам зовсім мало. О, великі файли, переглянути. Отут ми дивимося і не забуваємо, що можна поставити ось так, це буде список, а це буде табличка. Ну і дивимося і вирішуємо, що можна видалити. Ось майже гігабайт можна видалити, нуль вісім гігабайта можна. Це згодиться, це не можна видалити, видалити і так далі. Як бачимо, тут уже маленькі розміри, показати більше можна. І від таких маленьких файлів нічого майже не залежить, тому будемо вважати, що великі файли ми видалимо і все буде гарно. Я розумію, що не можна відновити. Будьте уважні, оцю галку ставте тоді, коли ви вже дійсно розумієте, що робите. Видалити назавжди. Ми звільнили тільки-но три гігабайти. Перевіряємо. Як бачимо, у нас сховище стало вільніше. Отже, друзі, не так страшний Гугл-диск, як його малюють. Тож, натхнення вам, дерзайте, працюйте.